Добрий день! Ви дивитеся передачу «Подбай про своє здоров'я» і з вами я, її ведуча Анастасія Штефан. Сьогодні ми поведемо мову про сечовидільну систему і розділ медицини, який її вивчає, урологію. З приємністю хочу представити експертів нашого ефіру. Катерина, Юрій, Денис. Друзі, давайте нагадаємо глядачам про особливості сечовидільної системи.
Видільна система людини представлена двома нирками, сечовим міхуром, сечівниками і сечоводом. Маса однієї нирки приблизно сто шістдесят грамів. Її структурною одиницею є нефрон, який складається з фільтрувальної капсули і сечового канальця.
Доповню колегу. У людини загальна довжина сечових або завистих канальців від сімдесяти до ста кілометрів. У капсулі, яку ще називають іменами відомих науковців Шумлянського, Баумана, відбувається процес фільтрації рідини із русла крові у капсулу. При цьому утворюється первинна сеча. Її об'єм за добу тисяча п'ятсот літрів. У канальцях відбувається зворотній процес – реабсорбція, повернення корисних речовин і частини води назад у русло крові. При цьому утворюється вторинна сеча. Її об'єм за добу приблизно півтора літра.
Хочу зауважити, що первинна сеча містить глюкозу. У вторинній сечі в нормі її не повинно бути, але іноді вторинна сеча все-таки містить глюкозу. Це трапляється при значному переїданні солодощів або продуктів, багатих на вуглеводи. Тоді організм не встигає перевести надлишок глюкози у глікоген і виводить її з сечею. Майте це на увазі, готуючись до здачі аналізів сечі.
Друзі, прошу детальніше зупинитися на питанні трансформації надлишку глюкози в організмі людини.
Все дуже просто. Через дві години після їжі рівень глюкози в крові підвищується. Наднормова глюкоза під впливом інсуліну перетворюється у тваринний полісахарид глікоген, який відкладається у печінці і м'язах.
Зауважу, вміст глікогену в печінці приблизно сто двадцять грамів. Тож, коли клітини переповнені глікогеном, надлишок глюкози трансформується у жир і відкладається вже у жирові клітини підшкірної тканини. Тож, якщо ви дбаєте про своє здоров'я і свою фігуру, не зловживайте вуглеводами.
Не слід зловживати також і білковою їжею. Продуктом розпаду білка є креатинін – високомолекулярна речовина, яка важко фільтрується через стінки судин. Водночас зауважу, молекули білків не проникають через здорові судинні стінки. Наявність білка у сечі – це ознака важких розладів судинної і сечовидільної системи.
Дякую, друзі. Продовжимо. Як уникнути захворювань сечовидільної системи, зокрема таких як її запалення та сечокам'яна хвороба?
Щоб попередити запалення нирок або сечового міхура, в першу чергу необхідно уникати переохолодження. Не слід довго сидіти на холодних поверхнях, у холодну пору року не носіть одяг не по сезону. Особливо це стосується дівчат і жінок, які попри морозну погоду люблять одягати капронові колготки, короткі спідниці тощо. Дівчата, пам'ятайте, жіночий організм крайне чутливий до холоду.
На добу випивайте один, а краще півтора літра води. Це сприятиме тому, щоб концентрація солей у сечі була, не була високою. Пам'ятайте, при високій концентрації солей вони здатні викристалізовуватись. Якщо ми ведемо мову про сечу, то йдеться про утворення піску і каменів у нирках і сечовому міхурі. І ще одне. У літньо-осінній період активно вживайте огірки, кабачки, дині, кавуни, а взимку – гарбуз. Е, вони багаті на літій, який сприяє виведенню солей, сечової кислоти і організму.
І, звісно, ведіть здоровий і активний спосіб життя. Не куріть, не зловживайте алкоголем, виконуйте фізичні вправи як загальноукріплюючі, так і комплекс вправ для органів малого тазу.
Дякую, друзі. Маємо для обговорення питання від глядачів. Як ви ставитеся до уринотерапії?
Негативно.
Дуже негативно.
Спробую пояснити категоричність моїх колег. Сеча – це кінцевий продукт метаболізму, який майже не містить корисних речовин, які варто було б вживати повторно. Це відпрацьована речовина. А куди треба дівати відпрацьовану фракцію? Зливати в унітаз.
Спасибі за вичерпні відповіді. Додам до всього сказаного. Дбаючи про власне здоров'я, не забувайте раз у рік робити загальний аналіз сечі та у разі необхідності звертатися до лікаря. Хочу зазначити, що всі поради, які прозвучали у нашій передачі, складені на підставі рекомендацій лікарів-урологів. Дбайте про своє здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Будьте здорові!